Доброго дня! Експериментальна робота номер 9. Дослідження треків заряджених частинок за фотографіями. Записуємо число, експериментальна робота, тема. Дослідження треків заряджених частинок за фотографіями. Далі пишемо мета. Навчитися аналізувати фотографії із зображенням треків заряджених частинок, отриманих за допомогою камери Вільсона, та ідентифікувати ці частинки. Далі пишемо обладнання. Фотографія треків заряджених частинок, аркуш кальки, косинець. Опис даної експериментальної роботи знаходиться на сторінках 252-253 вашого підручника. Розпочинаємо з підготовки до експерименту. Перше. Згадайте, як визначають модуль і напрямок сили, з якої магнітне поле діє на рухому заряджену частинку, тобто сили Лоренца, а отже і правило лівої руки. Завдання 2. Перенесіть треки 1 і 2 на аркуш кальки. Усі необхідні позначення, зображення та побудови слід виконувати саме на ньому. Тобто відкриваємо підручник з описом даної лабораторної роботи на сторінці 252. Там є у вас дане фото. Беремо кальку і переносимо лише оці два треки, трек 1 та трек 2, на аркуш кальки. Працювати будемо саме на ньому. Зверніть увагу, що масштаб іде 1 до 1,8, але до нього ми звернемося ще пізніше. І для виконання експерименту нам знадобиться саме оцей перенесений малюнок, косинець, олівець або ручка та робочий зошит. Все. Переходимо до експерименту. Знову ж нагадую, що при виконанні будь-якої експериментальної чи лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватись інструкції з техніки безпеки. На форзаці вашого підручника вона є. А результати вимірювань і обчислень відразу потрібно заносити до таблиці. Отже, розпочинаємо із таблиці. Накресліть її в свій робочий зошит. Коли таблиця побудована, починаємо експеримент.
Розгляньте фотографію треків заряджених частинок, отриманих за допомогою камери Вільсона. Можна дивитися як підручник, так і на перенесений малюнок на аркуші кальки. Аналізуючи цей малюнок, вкажіть напрямки початкових швидкостей руху частинок 1 і 2, яким відповідають треки 1 і 2. На побудованому вами малюнку позначте ці напрямки стрілочками. Далі з'ясуйте, як змінюється товщина кожного треку від початку до кінця пробігу частинки. Ці дані вже потрібно занести до таблиці, також вказавши спочатку форми треків 1 та 2. Далі, знаючи, що частинка 1 ідентифікована як протон і що обидві частинки рухаються перпендикулярно до вектора магнітної індукції магнітного поля, створеного в камері, визначте знак заряду частинки 2 та напрямок вектора магнітної індукції. Відмітьте це на своєму малюнку. Для цього пригадайте правило лівої руки, де лінії магнітної індукції входять в долоню. Наступне. Урахувавши масштаб, визначте радіуси першого та другого треків на початку пробігу частинок. Для чого? На зображенні треку накресліть дві хорди. Справа ви бачите, як це виконувати. Далі до кожної хорди поставте серединний перпендикуляр, для цього й потрібен косинець, і позначте точку О перетину цих перпендикулярів. Третє. Виміряйте відстань R від точки О до початку треку. Тобто це буде радіус кривизни. Але не забуваємо, що в підручнику масштаб написаний 1 до 1,8. Це значить, що зображення в 1,8 разів зменшене. А значить, вашу виміряну відстань потрібно множити на 1,8. І також не забувайте, що ці значення потрібно заносити до таблиці в метрах. Якщо ви вимірювали в сантиметрах, не забуваємо перевести в метри. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Перше, за даними таблиці, визначте питомий заряд частинки 1. Справа є дана табличка, її не треба шукати. Яка це частинка на початку експерименту ми говорили, запишіть цей питомий заряд в свій робочий зошит.
Далі обчисліть питомий заряд частинки 2. Відповідна формула є на екрані. Запишіть вказані відношення і обчисліть питомий заряд другої частинки на основі першої. Наступне, знаючи питомий заряд частинки 2, ідентифікуйте її. Визначте, ядром якого елемента є ця частинка. На початку роботи ми визначали лише заряд, а тепер можемо з точністю сказати, що це за частинка. Звірте свої дані із даними поданої таблиці, і ви це дізнаєтесь. Запишіть назви частинок до таблиці в останній стовбець. Лишилося сформулювати висновок. Проаналізуйте результати досліджень треків заряджених частинок та сформулюйте висновок на основі виконаної експериментальної роботи. Домашнє завдання. Повторіть параграф 41. Дякую за увагу. До зустрічі!